Готуйтеся ретельно, дійте сміливо. Попри те, керуєте ви бригадою будівельників чи загоном солдат кожне немислиме завдання потребує двох речей: ретельного вивчення проблеми і рішучих дій. Люди, які вважають мене імпульсивним нахабою. Не беруть до уваги процес скурпульозного планування, що лежить в основі моїх сміливих учинків. На війні, першим моїм кроком на шляху до виконання наказу завжди була розвідка. Я ретельно вивчав переваги і недоліки ворога, тільки уважно дослідивши всі важливі аспекти. Я складав детальний план усунення противника. Крім того, я обов'язково брав до уваги досвід попередніх операцій. Скажімо, після того, як я став генералом, мені знадобилося два довгі роки, щоб зламати оборону замку Міккі. Тому що фортеця. Мала величезні запаси провізії, води й інших необхідних предметів. Із цього досвіду я виніс суворий урок, що став мені у пригоді, коли лорд Нобунага наказав вижити клан морі із замку Тоторі. Навесні 1581 року. Перш ніж віддати наказ на облогу замку, я відправив молодих купців в околиці Тоторій й настановив їм скупити багато рису за непомірно високими цінами. Коли ворожі воїни із замку Тоторі дізналися про неймовірні ціни на рис у місті, то почали продавати власні запаси провіанту. Жадібність засліпила їх, і вони не замислилися, чому торговці, зайди раптом, почали скуповувати рис за такими грабіжницькими цінами. Після цього дві тисячі солдатів оточили замок тоторі. Ми збудували 20-кілометрову лінію огорош. Вирили траншеї і насипали вали навколо замку, щоб навіть миша не проскочила. повз. Що 800 метрів ми звели трирівневі підмостки, на яких запалювали сигнальні вогні. Ми вбили палі в ріки навколо замку, щоб завадити човнам перепливати річки. Ворожі підкріплення спробували допомогти своїм товаришам, але наші військові морські сили на північному узбережжі успішно блокували ці потуги, повністю ізолювавши замок. Захисники тоторі були приречені. Ворогу довелося їсти траву, потім мертвих коней, а згодом навіть плоть своїх полеглих вояк. Їхня капітуляція не затягнулася на два роки. Замість того, щоб безглуздо вбивати, я перемагаю ворогів за допомогою хитрощів і створюю обставини, за яких супротивник змушений вести перемовини на моїх умовах. Так було в тоторі. Якщо хитрощів недостатньо, я вдаюся до силових методів. Але я не прихильник нападу зі списами і кровопролиттям. Ті, хто покладаються виключно на меч, можуть мати сильну руку, але їм бракує клепки в голові. Я ніколи не тішився тріумфом. Замість бундючитися від гордощів, я прагнув пом'якшити страждання, яких завдавав. Успішна закупівля продовольства навколо тоторі спричинила голод як у стані наших ворогів, так і поміж тамтешніх селян. Щойно ми захопили фортецю, я роздав голодуючим понад 50 тисяч кілограмів рису. Я не жорстка людина. До того ж мій жест допоміг завоювати прихильність селян. Якби я почав штурмувати фортецю, використовуючи грубу силу замість того, щоб ретельно продумати кожен аспект стратегії, жертв із обох боків було б значно більше. У торгівлі, як і на війні, мудрі керівники практикують секрет стратегії, готуйтеся ретельно, дійте. Сміливо.